Привіт, мої дорогі! Поки одні шукають роботу два місяці, інші встигають оновити компілятор, випустити нову L L M, зіпсувати собі репутацію A I-асистентам і вкинути два мільярда доларів в гру. <laughs> Погнали по новинах. Українські айтівці витрачають на пошук роботи близько двох місяців. Про це йдеться в аналітиці видання ДУ, яка базується на опитуванні понад трьох тисяч восьмисот айтівців з України та з-за кордону. У двадцять четвертому році пошук роботи для українських айтівців став складнішим і тривалішим. Я думаю, ніхто не здивувався. Лише тридцять п'ять відсотків змогли знайти нову позицію менш ніж за місяць. Це суттєве падіння порівняно з позаминулим роком, коли таких було майже половина. Загальна кількість фахівців, які активно шукали роботу, зросла на тринадцять відсотків. За двадцять четвертий рік нову роботу шукали понад половина спеціалістів – п'ятдесят три відсотки в Україні та шістдесят один відсоток за кордоном. Найчастіше інтерни та джуни. <laughs> Такі, знаєте, капітан очевидність. Серед них понад сімдесят відсотків були в пошуку, тоді як серед мідлів і сеньорів трохи більше половини. Ліди і менеджери менш схильні змінювати роботу. В Україні це робили лише тридцять чотири відсотки, за кордоном п'ятдесят один відсоток. Загалом знайти нову позицію вдалося п'ятдесят п'ять відсотків тих, хто активно шукав, тоді як у двадцять другому році цей показник сягав сімдесят відсотків. Технічні спеціалісти мали більше шансів на успіх – п'ятдесят шість відсотків в Україні та п'ятдесят п'ять відсотків за кордоном. Тоді як нетехнічні фахівці демонструють гірші результати – лише сорок вісім відсотків в Україні та тридцять сім відсотків за кордоном змогли знайти нову роботу. У середньому айтивець проходить до п'яти інтерв'ю на місяць, а ті, хто шукають понад два місяці, проходять більше десяти. Більшість претендентів мають справу з тестовими завданнями. Це п'ятдесят дев'ять відсотків в Україні та п'ятдесят п'ять відсотків за кордоном. Найпоширенішими способами пошуку залишаються оновлення резюме, профілів на джоб-сервісах та активне подання заявок. Сподіваюсь, що всі так роблять. В аналітиці відзначили, що початківці більше вкладаються в розвиток. Молодці! п'ятдесят чотири відсотки проходять курси чи сертифікації, тридцять один відсоток вивчають англійську, нарешті. тринадцять відсотків звертаються до менторів або кар'єрних консультантів. Звертайтеся. Ну, що можу сказати? Насправді не все так погано, як ви розумієте, все ж таки, е, враховуючи п'ятдесят п'ять відсотків знайшли роботу, це значить, що скоріше за, за все всі інші просто залишились на тих роботах, на яких до того працювали. Це не значить, що сорок п'ять відсотків, е, залишилось на вулиці. Ви розумієте, це трохи по-іншому працює.
Сидиш і в паніці гуглиш, яку професію вибрати? Криза, ШІ всіх заміняє. Хочеш далі панікувати? Успіхів. А якщо хочеш стати тим, кого не замінять, і всього за три кроки, слухай. Вивчаєш базу, працюєш з ментором, який реально робить з тебе спеціаліста, береш участь у проєкті, досвід з якого зарахують в резюме. Ми не пропонуємо roadmap в депресію. В нас три кроки в професію. Реєструйся, через рік подякуєш. Реліз Deno два три. Головне нововведення – це розширення функціоналу Deno Compile. Тепер цей інструмент підтримує програми, що використовують F F I та нативне Node доповнення. Це означає, що зібрані бінарні файли можуть взаємодіяти з нативними бібліотеками або плагінами Node.js. Крім того, розробникам надається можливість виключати окремі файли з компіляції, що дозволяє краще контролювати вміст створеного виконуваного файлу. У новій версії з'явився логічний прапорець deno крапка build крапка standalone, за допомогою якого можна визначити, чи запущено код у вигляді самостійного бінарного файла. Це стане в пригоді для обробки помилок, відображення повідомлень користувачам або зміни функціональності залежно від середовища. Deno два три також впроваджує підтримку локальних N P M пакетів. Тепер можна розробляти та тестувати їх без публікації. Ну, знаєте, секюрність. Використовуючи локальну теку Node Modules із налаштуванням Node Modules Dir як авто або manual. У випадку manual після кожної зміни пакета потрібно повторно запускати Deno install. Ну, зрозуміло. Оновлення також принесло можливість форматування вбудованих C S S, H T M L та S Q L у шаблонних рядках за допомогою Deno F M T. Ще додали підтримку встановлення пакетів через N P M і J S R з новими прапорцями мінус N P M і мінус J S R. Очікуване. А також розширену підтримку OpenTelemetry, зокрема фіксацію подій, автоінструментування для Node H T T P та метрики V вісім. Встановлення залежності стало приблизно вдвічі швидшим у випадках, коли N P M-компоненти вже закешовані. Серед інших покращень краща інтеграція з Jupyter у Visual Studio Code та оновлення до TypeScript п'ять вісім і V вісім тринадцять п'ять, що додає можливості мови та підвищує продуктивність. Ну, все розвивається. Оновити Deno до версії два три можна командою Deno Upgrade. Я впевнений, що якщо її користуєтесь, вже давно оновилося. Тут навіть не знаю, що додати. Просто ребята покращують. Ну і конкуренція ноді – це класно, погодьтеся. Конкуренція – це завжди гарно для кінцевих споживачів, як ми з вами.
A W S представила Nova Premier – модель штучного інтелекту для бізнесу. Вона вже доступна через платформу Amazon Bedrock і створена спеціально для складних задач у великих компаніях. Ця модель вміє працювати з текстами, зображеннями і навіть довгими відео. І головне, може запам'ятовувати до мільйона токенів. Nova Premier підтримує понад двісті мов і здатна допомагати у фінансах, програмуванні, автоматизації процесів і всьому, що потребує зв'язку між даними і інструментами. Попри це, за деякими незалежними тестами Nova Premier поступається конкурентам. Вона відстає від Gemini два п'ять Pro від Google у завданнях із програмування, а також має нижчі результати в математиці і науці. Водночас внутрішні тести A W S демонструють її перевагу в пошуках інформації і візуальних завданнях. Внутрішні тести, ну ви зрозуміли. Ціна на використання моделі відповідає ринковим: два з половиною долара за мільйон вхідних токенів і дванадцять з половиною за вихідні, як і в Google Gemini два п'ять Pro. До речі, я її полюбляю. Мені Gemini два п'ять Pro прям сподобалось. Молодець. Прям працює як найкраще штучний інтелект, ну, краще, ніж інші, на мій погляд. Так ось, щодо Nova. Ключова функція Nova Premier – дистиляція моделей у межах Bedrock. Вона дозволяє створювати синтетичні дані та адаптувати менші моделі під конкретне завдання. За даними A W S, одна із таких дистильованих моделей, Nova Pro, забезпечила на двадцять відсотків точнішу роботу A P I та виводила результати зі зниженими витратами і затримкою. Запуск Nova Premier свідчить про зміну стратегії A W S від нейтрального хоста моделей до активного гравця, що контролює архітектуру, ціноутворення та інтеграцію в ланцюг Gen A P I. Ну що можу сказати? Зараз тільки ледячий не створив власну штучний інтелект, щоб конкурувати з іншими, тому що зрозуміло, що там є гроші. А якщо є гроші, то весь бізнес, звісно, захоче в цьому брати участь. Ну, я поки не буду користуватися A W S сервісом, не бачу сенсу, поки Gemini мене повністю влаштовує. До речі, переліз на нього а, з Copilot після того, як він відмовився шукати зовнішні посилання. Я такий: що, серйозно? Ну і ладно. JetBrains під шквалом критики через ШІ-асистента. <laughs> Ви, напевно, про це навіть не чули, як і я. Попри майже двадцять три мільйони завантажень, A I Assistant від JetBrains отримав різко негативні оцінки на офіційному маркетплейсі компанії. Це змусило JetBrains вдатися до суперечливого кроку – видалення деяких відгуків.
Не коментую. Плагін наразі має лише два і три зірки з п'яти за результатами вісімсот п'ятдесяти однієї оцінки станом на перше травня. Один із користувачів зазначив, що хоч і давно користується I D E від JetBrains і цінує їхній інструментарій, A I Assistant виглядає як поспішно доданий компонент, що швидко втрачає практичну цінність. Скоріше за все, таке було, але ми цього не знаємо. Інші користувачі скаржаться на нестабільну роботу автодоповнення, а також на те, що їхні відгуки були видалені без пояснень. У дописі на Reddit від імені представника компанії йдеться про те, що частина відгуків була видалена через нецензурну лексику або тому, що вони стосувалися вже вирішених проблем. Компанія визнала, що могла би краще організувати цей процес, але тоді б ми не змогли будувати дороги, да? Якось так? У тому ж дописі представник компанії розповів про подальші кроки. Зокрема, JetBrains розглядає можливість додавання версійності до відгуків, маркування проблем як вирішених із посиланням на YouTrack, а також покращення прозорості комунікацій при модерації контенту. Компанія також закликала користувачів і надалі залишати свої враження. Шикарна робота з ком'юніті, просто the best of the best. Oracle представила Jipher – криптографічний сервіс для Java з підтримкою стандарту FIPS. Він надає розробникам на Java доступ до перевірених засобів безпеки через стандартний фреймворк Java Cryptography Architecture, скорочено J C A. Ну, всі джавери про нього чули. Jipher упакований у формат JAR і містить модуль OpenSSL, сертифікований відповідно до вимог федерального стандарту обробки інформації FIPS сто сорок два. Завантажити Jipher можна з Java Tools and Resources або через My Oracle Support для користувачів Java S E. Oracle зазначає, що J D K уже містить криптографічні провайдери Sun, Sun R C A Sign і Sun J C E, які реалізують алгоритми відповідно до J C A. Однак жоден із них не має сертифікації FIPS сто сорок, що є критичним у середовищах із підвищеними вимогами до безпеки. Jipher працює на актуальних версіях Oracle J D K сімнадцять або двадцять один, а також на GraalVM для тих же версій. У компанії називають Jipher значним кроком уперед у своїй стратегії забезпечення стандартизованих рішень безпеки. Ну, вже глюкау полірують, як на мене, ладно, могли би просто стандартну бібліотеку допілити до а, підвищеної безпеки. Що, ну, ладно, окей, хай буде ще одна бібліотека. В Java же не вистачає бібліотек, ви ж розумієте.
На цьому все. Шукати роботу стало складніше для тих, хто не знає, як вчитись. А ШІ моделі стають схожими на політиків. Красиві у презентації, <laughs> але не завжди ефективні в реальності. Тримаємо баланс між хайпом і здоровим глуздом. Підписуйтесь, не оновлюйтесь без бекапу і до нових зустрічей. Люблю вас. Для мене рок-н-рол – це автобус, в якому ми проводимо час між концертами чергового турне. Том Кіфер, Сіндерелла.